Я вбив двох людей. Саме таке повідомлення надійшло на лінію сто два Монастириського відділу поліції. Невідомий представився та назвав адресу, за якою скоїв вбивство. На місце події виїхала слідчо-оперативна група.
Як вдалося встановити по гарячих слідах, вбивство він скоїв з мотивів, перебуваючи в такому, скажімо, психологічно неврівноважному стані. Як вдалося з'ясувати поліцейським, він перебував на обліку у лікаря-нарколога, який часто діагностували йому, власне, алкогольну залежність. Десь, власне, ця алкогольна залежність переросла в психічне захворювання.
За словами тимчасово виконуючого обов'язки начальника монастириського відділу поліції Ярослава Побуринного, злочин трапився у ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте травня в селі Гончарівка в період з першої до третьої години ранку. Вбивця з місця злочину не тікав, а сидів у своїй кімнаті. тридцятиоднорічний чоловік перерізав шию своїм родичам, дідові та бабі, тисяча дев'ятсот тридцять першого та тисяча дев'ятсот тридцять другого років народження.
Він щось поч- він почав е, злапав мене за руку. Ну, я його повалив на, повалив на землю і надав, м, вчинив удари по шиї, два удари по шиї. Ну, потім перейшов до, до ліжка так же само і е, роз- розправився із е, парубочою.
На запитання правоохоронців, чому так вчинив, заявив, що дід мав чорну силу і порушував його спокій. Знаряддя вбивства знайшли у кімнаті. Це невеличка сокира та ніж. За інформацією Ярослава Побуринного, вбивця перебуває на обліку в наркодиспансері, лікується від алкоголізму. Окрім того, чоловіка під час проходження строкової служби в армії сильно побили, і він повернувся звідти інвалідом третьої групи. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу вбивці.
На сьогоднішній день порушене кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою частиною другою, це умисне вбивство двох людей. Значить, санкція даної статті передбачає, значить, позбавлення волі до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі. На сьогоднішній день призначені психологічна експертиза, яка, власне, і встановить адекватність його дій під час скоєння цього злочину.